Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, і цього разу ми тут зібралися, щоб поглянути на ось такі два набори аналогу Lego Star Wars. Я знаю, що чимало фанатів саме цієї франшизи є на моєму каналі, тож це огляд саме для вас, якщо вам таке подобається, одразу тицяйте вподобайку. Сьогодні у нас два набори від різних брендів, це QS08, просто легендарний бренд, і ще більш легендарний бренд Lele. Але знаєте, який з них ми оглянемо першим? Мабуть, від Lele. А це все тому, що тут Defense 2000, атака 1200, швидкість 1000. І, звичайно, що тут написано Power, Cool, New, Клон Турботанк. Все, однозначно ось цей набір треба оглядати першим. До речі, танк це, скоріше всього, не той танк, який на гусеницях, а це, здається, ще так ємність якась називається англійською чи що. Напишіть у коментарях, якщо ви знаєте, але, здається, в цього слова є два значення. Тож відкриваємо цей супер-пупер cool new the best набір і дістаємо звідси два пакетики з детальками, звичайно, навіть три. І ще інструкцію. Інструкція, до речі, мені здається, книжечка. Треба зацінити, треба, треба. Це книжечка. О, так, я кайфую. Прекрасно. У нас тут є дуже-дуже багато кроків. В принципі, те, що це книжечка, це вже заслуговує, я не знаю, 5 балів з 10, як мінімум, я думаю. Але ще варто поглянути, власне, на сам набір. Не інструкцією єдиною. Відкриваємо ці пакетики. Ось такий вміст всередині, і, звичайно, одразу, що нас цікавить, це, власне, фігурка. Тож шукаємо детальки від неї, бачу шолом, бачу торсик з головою, а де ноги я щось взагалі не бачу. А ні, ось вони, все, можемо це все поєднувати, і я сподіваюся, в нас все-таки вийде клон Турботанк. Взагалі, може, це дійсно він так називається, але мені здається, турбо там якесь слово дуже дивне. Виглядає як просто надмірний пафос. Але якщо це дійсно так, якщо тут є тру фани Зоряних війн, то напишіть мені про це у коментарі. Я практично зібрав фігурку, нам залишається додати лише шолом цього штурмовика, клона, хоча знову я зараз буду плутатись, і ви будете кидати в мене капцями. Коротше, це ось така фігурка, і виглядає вона, ну, я б сказав, посередньо. В принципі, не аж щоб погано, але я думаю, ви бачите цю щілину між торсом і ногами. Я все-таки сильніше притиснув, все, тепер її не існує. Так от, принти, я б сказав, тут насправді не дуже якісні. Ну, на ногах принтів я не знаю, чи взагалі потрібно, щоб вони були чи ні, але їх немає. Ну, а на торсі та на масці в нас вони є, але вони досить неакуратні, особливо це видно на масці на цьому шоломі. І також на голові, Мені здається, що принти тут зовсім неякісні, якщо порівнювати з оригінальним Lego. Коротше, Super Pro Ultra HD Gaming, не знаю, що ще додати, фігурка в нас не така вже й крута, як було написано на коробці, тому не вірте, якщо там таке пишуть. Якщо там таке пишуть, то зазвичай це навпаки. Хоча, я думаю, вже всі в курсі. Все, тепер можемо збирати конструкцію. В результаті у нас виходить ось така конструкція, і почнемо, мабуть, з приколів. Ось тут є принтована деталька, як ви бачите, і вона єдина для цього набору. На протилежному боці її немає. Чому, спитаєте ви? Та просто не напринтували, а для чого робити дві, якщо можна зробити одну, в принципі, так? Правда, Lele? Ну, ось таке от дивне рішення. Також деякі детальки тут досить легко відлітають, наприклад, ось ця, хоча на протилежному боці така ж деталька тримається добре. А ось ці турбіни я навпаки настільки багато сили доклав, щоб вони скріпилися, що вони, напевно, ніколи в житті тепер не розберуться і просто будуть ось так от знаходитись в такому положенні. Ну і в принципі транспортний засіб я не знаю. Маю сумніви, що скопійований з Лего, бо виглядає він якось дещо дивно. Ну але назву Турбо хоча б виправдовує не фігурка, а ось цей транспортний засіб з своїми гігантськими турбінами. Ну так, ось такий набір. Я б сказав, що він не аж дуже класний, я б не хотів його вам рекомендувати, особливо через якість деталей, яка, як для Lele, тут насправді така собі. Ну, але як для загалом конструкторів, така посередня може бути. Для китайських аналогів, звичайно, це абсолютно не якість Лего. Ну, за інструкцію, звичайно, вподобайка. Переходимо до наступного набору, і тут явно має бути гірше. Після QS08, як ви бачите, це на коробці, я думаю, можна прогнозувати, що нічого абсолютно доброго тут чекати не варто. Але ми все-таки сподіваємось на те, що тут все буде чудово. І відкриваємо з такими думками цей набір, але це нам не допоможе, я вам гарантую. Тут у нас два пакетики з деталями і інструкція, не книжечка, а розгорток, але це ще не найгірше. Одразу кидається у вічі, що тут два різних абсолютно пакетики, один на фігурку, а інший на всі решта детальки. І ви спитаєте, так чому ж це так може бути? Скоріше всього, просто фігурка робиться на іншому заводі, аніж всі решта детальки.
Хоча, що тут, я думаю, вам це дуже добре має бути видно, детальки не зовсім білі, а такі жовтуваті. Що тут, в принципі, особливо торсик позаду, видно, який він пожовклий. Можливо, це з плином часу, але навіть якщо і так, то це не дуже добре, а можливо, вони вже з заводу сходять такі. Ну і хотів вам би ще сказати про ось цей набір, тут також детальки були трошки жовтуваті, але не аж настільки, тут це значно гірше. Перемога заховалася в тому, що тут у нас на ногах таки є принти, хоча вони також не дуже, і я думаю, ви бачите, що на одній, наприклад, нозі ця синя смужка з чорною сполучаються, а тут чомусь ні. Скоріше всього, це не від доброго життя, а від поганої якості принтів. Ну і, власне, торсик – це щось, от він виглядає максимально жахливо. Я не знаю чому, але він такий жовтий і таке враження, що неякісний, що, ну я не знаю, 1995 року цей конструктор має бути, а не 2015-го чи якого він там. Знаєте, на чому мені хочеться також поплакати особливо? На кистях. Це просто теж якийсь кошмар. Насправді, ні, вони все-таки вставилися, але це було дуже і дуже важко. Добре, що вони не поламалися. Також ви бачите, шикарно вони відлиті, абсолютно просто шикарно. Взагалі-то ні, якщо що, я іронізую. Це якийсь кошмар, а не якість відливки. Ну і, власне, ось такий шолом, на якому також, напевно, не варто говорити, з якою якістю нанесли цю фарбу. Транспортний засіб, який в нас має, хочу зауважити, вдвічі менше деталей, ніж ось цей, хоча коробочки тут, в принципі, ідентичні, майже абсолютно, там плюс-мінус розбіжність. Ну і самі детальки це, якщо чесно, якась просто каша звичайних деталей, і я не знаю, що з цього можна скласти, хоча ні, тепер знаю. Ось таке щось, зараз складемо. Якщо попередню штукенцію ще можна було назвати зорельотом, то це я навіть не знаю, що таке, якщо чесно. Геній інженерної думки тут просто відпочиває, тобто ось така штучка тут тримається на одному піні, і якщо легесенько, просто легесенько це зачепити, то воно просто посипеться. Так само і ці штучки, хоча вони б мали б триматись значно краще, але через якість конструктора воно просто відвалюється. Ну і це просто якийсь, я не знаю, робот-скорпіон, чи що це взагалі таке? Напишіть свої здогадки у коментарях, а я просто не знаю і просто посаджу сюди ось цього наїзника. Я назву його так, бо я не можу назвати його пілотом, оскільки це, ну, не літальний абсолютно засіб.
Я абсолютно не маю уявлень, що це в біса таке. Ну і якщо чесно, то якість деталей тут також дуже й дуже погана. Вона не аж жахлива, як це у нас було у Чімі, наприклад, тій, що без бренду, але вона дуже й дуже погана. Дякую на тому, що в принципі більшість деталей тут одна до іншої приєднується. Не дуже добре, поскрипуючи, або, наприклад, ледве-ледве тримаючись, але вони принаймні поєднуються. Серйозно, це дуже і дуже класно, що в такої якості конструктора хоча б така можливість є. Але це не має абсолютно ніякого значення, бо цей конструктор жахливий. Як фігурка, так і набір, так і, в принципі, інструкція. До речі, так, інструкція. Тут взагалі по ній, мені здається, передають якісь шифри для Пентагону. І якщо мене дивиться Пентагон, то скажіть, чи ви отримали шифр, відпишіться у коментарі. Отут якесь А1, А2, А3, потім GY3, тут ще якийсь текст. Тобто я абсолютно не розумію, для чого ці всі букви мені особисто. Якщо це для них писали, для якихось оцих геніальних інженерів, то вони могли не друкувати це для всіх. Ну, але окей. Use your imaginations and build what you want. Тобто використай свою уяву і побудуй, що ти хочеш. Ось з цієї купи деталей, з цієї маси побудуй, що хочеш. От я хочу хмарочос, я беру і будую, але ні, воно так не працює. На жаль, воно працює трошки не так. Якщо вам сподобався цей огляд, то тицяйте вподобайку під цим відео, бо я старався, <laughs> я намагався серйозно ці конструктори збирати. Ось тут було дуже складно ось ці детальки скріпити. Ну і тут також було досить і досить складно, якщо чесно. Тому також можете підписуватися, щоб не прогавити нових відео, тиснути на дзвоник, щоб вам приходили про них сповіщення. І, звичайно, писати у коментарі ваші думки, ваші зауваження, критику, пропозиції. Я все читаю, на все відповідаю, тому it's up to you, ось там внизу є поле для того, щоб це зробити. Звичайно, не забувайте підтримувати нашу армію, бо це зараз дуже важливо. І дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!